Вітаю всіх на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна вам, любі друзі та шановні глядачі, за вашу підтримку на каналі. Сьогодні в нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі. І дивитись ми будемо найближче майбутнє та події найближчого часу. Пасьянс зазвичай дає прогноз на короткий час від кількох днів до місяця. Тому ви можете загадати будь-який строк виконання у межах місяця. Тож налаштовуємось на позитив і все буде чудово. Отже, тема ворожіння, що чекає у найближчому майбутньому. В нас сьогодні буде два варіанти. Перший, другий. Оберіть свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Для глядачів, які загадали перший варіант або синій камінчик, я починаю ворожіння для вас. Що чекає у найближчому майбутньому, розкаже нам старовинний пасьянс.
Пасьянс склався, які ж карти збіглися. Равлик, телефон, перехідна карта дівчина або жінка, замок, корабель, супутня карта ромашка та терези. Що це означає? Це означає, що в найближчому майбутньому на вас чекають наступні події. Вас чекає здійснення бажання або заповітної мрії, бо вам випала найкраща карта цього пасьянсу – равлик. Ви отримаєте якийсь телефонний дзвінок або вас чекає телефонна розмова. Ця телефонна розмова відбудеться із якоюсь молодою дівчиною або жінкою із вашого оточення. Для чоловіків це означає зустріч з новою дівчиною або молодою жінкою. Для представниць прекрасної статі, дівчат або жінок, це спілкування з жінкою або молодою дівчиною з вашого оточення. Можливо, в ваших стосунках було непорозуміння, і це було нерозв'язливою проблемою для вас, на ваш погляд. Але вас чекає дорога, поїздка або далека подорож. Можливо, за кордон. Хоча ви в цьому не впевнені, і у вас є сумніви відносно цього питання. Вочевидь, все йде до того, що те бажання, про яке ви довго мріяли і на яке сподівались, в найближчому майбутньому здійсниться. Отакий пасьянс склався для першого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А я переходжу до другого варіанту. Для глядачів, які обрали другий варіант або білий камінчик, я починаю ворожіння для вас, що чекає у найближчому майбутньому, розкаже нам старовинний пасьянс.
Пасьянс склався, які ж карти збіглися, так? Султан, супутня карта підкова, дівчина або молода жінка, якір, бокал, супутня карта корабель і сонце. Що це означає? Це означає, що на вас чекають наступні події у найближчому майбутньому. Вас чекає зустріч або поява впливової людини, чоловіка, який має високу посаду або статус у суспільстві. Для вас ця зустріч буде дуже вдалою, бо ця людина принесе зміни до вашого життя, і ці зміни будуть вдалими і щасливими для вас. Окрім цього, цей впливовий чоловік може стати для вас покровителем. Та ще й збіглася карта стріли, яка вказує на сердечні хвилювання або переживання. Тобто на вас чекають зміни у ваших особистих відносинах з появою цього чоловіка, і які заставлять ваше серце хвилюватися. Окрім цього, Вас чекає спілкування з якоюсь дівчиною або молодою жінкою. Для чоловіків це нова зустріч з дівчиною або молодою жінкою, яка може призвести до закоханості. Це нова закоханість. Але на деякий час вас чекає затримка у справах або зупинка. Але вона, можливо, вам потрібна для того, щоб ви трішечки відпочили від справ. Також вас чекає якесь запрошення або відвідування якогось свята, застілля або урочистого заходу. І відвідування такого свята або урочистого заходу пов'язано з дорогою, з поїздкою, з далекою подорожжю. А якщо у вас були непорозуміння у ваших стосунках або відносинах, то знайте, що ваші відносини, ваші стосунки будуть з'ясовані. Отакий пасьянс склався сьогодні для другого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. На цьому ворожіння завершено. Дякую за увагу та ваш час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і будьте разом із каналом Таємниці Таро завжди на крок попереду самого часу. А я бажаю всім щасливих змін у житті, миру, чистого кохання, удачі у всіх ваших справах. Бувайте здорові і до нової зустрічі!